Всім привітульки, з вами я, Лана Александрова. Я хочу нагадати моїй команді Ланочкозалежних, що е, волонтер, волонтер і зі своєю командою "Шалені Женьки" вже отримали парафін, на який ви скидували гроші. І зараз я вам покажу, він скинув відео, я вам поділюсь з вами про це відео, е, що вони отримали, закупили парафін і магічний початок виготовлення е, свічок, окопних свічок для наших хлопців починається. Отже, ви молодці. Продовжуємо працювати. Е, Наступний збір я вам обов'язково скажу, де, що, коли, і ми будемо збирати і будемо е, підтримувати З С У, бо разом ми сила.
Доброго дня. Нова пошта. Щиро дякуємо за допомогу. Донька, привіт. І ось наші двісті кілограм парафіна. Це те, що ми отримали завдяки ланозалежним. Поближче. сто дев'яносто дев'ять. Ну, десь трошки нас обдурили. Все буде добре, все буде Україна.